Кубинці вперше за півстоліття відзначають Великдень на державному рівні. Влада оголосила Велику або Страсну п'ятницю вихідним у країні. Про це попросив Папа Римський Бенедикт XVI, що приїжджав на острів наприкінці березня. У головному соборі Гавани відбулася урочиста меса, яку провадив голова кубинських католиків кардинал Хайме Ортега. Кубинці, які не прийшли на службу, могли подивитися її трансляцію по телебаченню.
Muy feliz, muy contentos y muy emocionados.
Я дуже рада і вдячна папі та владі за те, що вони подарували нам цей день, каже мешканка Гавани. Невіруючі кубинці оцінили зайвий вихідний.
Por ejemplo, yo no tengo creencia ninguna, pero respeto todo lo que tenga que ver con eso y un día más no viene mal.
Я не релігійний, але поважаю все, що пов'язане з релігією. До того ж, додатковий вихідний – це добре. Святкування найбільшого християнського свята було під забороною на Кубі після революції 1959 року, коли до влади прийшов Фідель Кастро та комуністична партія.